Так, я
Давай walk and talk зразу звідси.
Тут не вийде.
На вулиці, на вулиці, вон, вон, журналісти.
Не вийде.
Да, давно. З п'ятої ранку переживаємо. Дорогі колеги, по-перше, дозвольте всім вам подякувати за той великий внесок, який зробила преса для звільнення Надії Савченко. Якби не увага засобів масової інформації, то очевидно, що президенту України, нашим дипломатам, всім людям доброї волі, тільки завдяки, в тому числі і вашій увазі, сьогодні вдалося здійснити нарешті операцію по звільненню Надії Савченко. І президент України, і я, як представник України в Мінській гуманітарній підгрупі, інформували вас, що ми очікуємо позитивних новин до кінця травня, тому що ця операція по звільненню Надії готувалася кілька останніх місяців, кілька останніх тижнів, і ми надзвичайно переживали, щоб в останню хвилину щось не зірвалося. І тому насправді ми, можливо, навіть приносимо вибачення за якийсь такий режим того, що ви дізналися про це тільки зараз, але коли ти обираєш, да, на вагу ставиш звільнення Надії і, можливо, там виток інформації раніше, то ми обрали те, щоб Надія сьогодні була на волі. І ми щасливі. Очевидно, що для української влади, для президента України це надзвичайно важливо. Але це тільки той перший крок по звільненню всіх інших політв'язнів, які на сьогодні утримуються в Російській Федерації. І ми дуже очікуємо, що до кінця травня так само будуть позитивні новини по ще двом політв'язням. Надя, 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 Надя.
Чий мікрофон?
Просити вибачення у всіх матерів, діти, чиї не повернулися із АТО, а я ще досі жива.
Ні, вийшла Надія Савченко, я не можу, я пишу.
Я хочу вибачення попросити в тих матерів, діти яких сидять в неволі, а я на волі. І я хочу вам сказати, так, я не поверну мертвих, але я завжди готова покласти своє життя ще раз на полі бою за Україну. І я зроблю все можливе, щоб кожна дитина, яка сидить зараз в неволі, була на волі. Всі герої України не повинні помирати. Дуже вигідно, коли герої мертві. Погано, коли вони живі, всім погано. Але ми будемо жити. І герої будуть в Верховній Раді України. Вони будуть в Україні Верховної Ради України, герої будуть на заздрість Російській Думі. І вони будуть на славу Україні, на подяку українському народу. У нас буде Верховна Рада складатися з тих людей, які того гідні. Ми будемо жити в Україні так, як гідно жити повинна людина. Я не знаю, як це зробити, я вам чесно кажу. Я не буду обіцяти, що це буде завтра. Я вам скажу, що я готова померти кожної секунди за те, щоб це було. І це буде!
Дуже вам дякую всім людям за те, що ви боролися за мене і за кожного, повірте, через мене, чи я перша, чи хто був би перший. Ви боролися за кожного, хто буде на волі. І якби люди не говорили, то політики б мовчали вічно. Тому дякую всім людям, дякую вам всім. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені добра, тому що завдяки вам я вижила. Хочу сказати дякую тим, хто бажав мені зла, тому що на зло вам я вижила. І хочу сказати дякую тим, хто був байдужий. Дякую за те, що не мішали. Дякую всім. Щасливо. Всі решта запитання то єрунда.
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам! Молодець!
Дякую за квіти, хоча я не вважаю, що вони потрібні, але дякую.
Дякую, дякую пресі. Дякую.
Мамі передам, тримайте я.
Друзі, в адміністрацію президента. Будь ласка.
Тепер прес-конференція десь там в адміністрації президента.
Надя, дуже дякуємо. Так на тебе.
Дякую.
Дякую, дякуємо пресі.
Не торкайтеся до мене посмішки, я дуже сильно відвикла від тактильних відчуттів, зрозумійте, я за два роки привикла.
Надя, ми тебе любимо. Ми прості українці, ми журналісти, молодець.
Я люблю вас. Я знаю, повірте, я знаю, але...
Вибачте нас, що ми так лежимо на вас, але
Але я собі уявляю, дякую.
а можна вам просто
Тримайся, будь ласка, тримайся, ми з тобою.
Повірте, все буде добре. Дайте мені не скурвитись, дайте мені не спаскудитись, дайте мені, щоб я без цього всього... Я дам відповіді на всі ваші запитання. У мене попереду ще, слава Богу, не один день життя, якщо зараз не пристрелять. Тому ви почуєте відповіді на всі запитання, але просто зараз дайте мені відпочити, будь ласка.
Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава нації! Україна!
Понад усе!
Україна! Україна! Хай живе!
Домінанта справедливості абсолютно правильна. Фактично це був обмін, хоча формально це всі заперечують, фактично це був обмін ГРУшників, яких показово засудили, показавши їхню вину всьому світу. І цей вирок, на відміну від вироку Надії Савченко, був абсолютно законним і обґрунтованим. І те, що зараз сталося, це вже, ну, порядок спілкування з бандитами, будемо прямо казати. Тобто віддали їхніх в обмін на своїх.
Тут свою роль зіграла політика і, мабуть, зовнішня політика більше, так?
Ну, безумовно, тут були і посередники, був і Путін, і була українська влада. Мені зараз сьогодні взагалі не хотілося б щось погане про когось сказати. Я вважаю, що сьогодні якраз день суцільного позитиву, і я сподіваюся, що цей позитив буде тривати ще.
Ну, знаєте, яка роль Сполучених Штатів?
Я думаю, що і Сполучені Штати, і Європейський Союз зробили тут дуже багато. У мене таке враження, що без е, такої підтримки ми б ще довго чекали на повернення Надії Савченко сюди. І е, я сподіваюся, що, можливо, це є також ознакою е, слабкості Путіна. Те, що все-таки під таким впливом він е, здатен іти на людські кроки, не виглядати на сто відсотків кровожерливим тираном.
Вон, спишет. Ростик, меняемся местами. У тебя два процента заряда.
Ну, розуміло ж, хто буде е, йти по цьому шляху, щоб Надя в Україні відбувала покарання. Це помилування, але це не милість і не крок назустріч Кремля нашим героям. Е, це перемога сили над слабкістю, це перемога честі над безчестям, це перемога високої духовності і моральності над ницістю. Оце повернення Наді.
Вона сама писала заяву чи Путін сам помилував?
Я не знаю, вона не писала ніяких заяв.
Ніяких заяв Наді Савченко про помилування не було.
А від кого ця заява була?
Колеги, дякую всім вам.
Щасливенько.
Буде ваша партія допомагати наступним політв'язням Росії?
Нема ніяких юридичних тонкощів.
Ну, вирок же мали визнати в Україні.
А від кого була заява?
Вона помилувана сьогодні. Є указ президента Російської Федерації про помилування.
Так, а російські грушники, відповідно, помилував Порошенко.
Російські грушники помилував Порошенко.
Тобто це можна вважати обмін на обмін, так?
Ну, насправді, юридично це помилування і помилування, але фактично це обмін.
Савченко передала е, жовто-синю кульку, і там написано для героїні нашого часу. Написано Надії, і ще я дуже хотіла в неї автограф взяти, але не вийшло.